Ще оці лякалки, які посилилися в от-от рушать з півночі через північно-українсько-російські кордони, великі армади візьмуть Харків, зокрема. Це така інформаційна кампанія, але наші розвідники говорять про певну концентрацію і утворення таких бойових кулаків, як мінімум двох. І як мінімум в масштабах до ста тисяч, тобто такий кулак вторгнення. Але, от, наприклад, Інститут вивчення війни сьогодні каже, та ні, це заледве їм вистачить втримувати напругу по всій лінії фронту, на прориви їм не вистачить. А інші кажуть, ні, це якраз і є армії чергова атака і чергова спроба армії вторгнення і кулаків прорвати на лінію фронту і обвалити його. Ваш, е, ваш аналіз що каже?
Я думаю, тут неважливо, зможуть вони, не зможуть. Ми так, так само говорили, що вони не зможуть окупувати всю Україну. Так, вони не зможуть, не змогли окупувати всю Україну, але змогли наробити, наробити багато поганих річ, речей. Тому я думаю, для них з точки зору ресурсів, людей, життя абсолютно нічого це не варто. Якщо вони вирішать, що треба, треба показати або зробити погано Україні, вони спробують наступати, тому треба готувати, звичайно, до такої, такої, такої вірогідності, що вони роблять дурницю, навіть буквально так. Готуватись до того, що Росія буде робити дурницю і намагатись наступати на півночі.
Ну а Сумщина в нас перетворюється на ще одну лінію фронту, Північний фронт, у зв'язку з тими діями, які відбувалися в, на Білгородщині, Курщині.
Ну, поки що ні. І зрештою там, наскільки я розумію, будуються фортифікації, але, я, але просто, ну, готуватись до цього потрібно. Тому що якщо не готуватись, вони можуть, ну, зробити все, що завгодно. Просто зробити щось погане. Для них, для них вони грають на пониження, вони грають чим гірше всім навколо, тим краще для них. Тому вони будуть робити все гірше і гірше. І треба до цього готуватись так.